Всім привіт! Сьогодні ми хочемо з вами поговорити, або, можна так сказати, розказати історію свою, як ми з російськомовного блога перейшли на українську мову. Це питання в нас стояло вже довгий час, але ми все ніяк не наважувались це зробити. Чому? Тому що, якось так повелося, що російська мова в наших сім'ях була і в деякий час і зараз є мовою, на якою спілкується наша рідня. Наприклад, моя мама спілкується російською мовою, і тож було важко якось собі уявити, як почати спілкуватися українською мовою.
Так. Середовище, що я в Києві працював, і багато колег, клієнтів спілкуються російською мовою навіть зараз. І я сам переїздив в Київ з Маріуполя і виховувався в російськомовній сім'ї. Мене бабуся російською мовою розмовляла з дідусем. От, але я поступово вирішив, що треба змінювати контент. Ми вирішили разом ще до війни. І потроху-потроху я почав в соцмережах писати українською мовою. Фейсбук, от, наприклад, у мене взагалі був українською мовою вже повністю. Але от з відео ми все вагались і намагались канал зробити більш популярним, щось більше, щоб відосів було нормальних. Постійно ми навчаємось, ми стараємось робити краще і краще. Починалось взагалі з того, що я не хотів робити відео. От. І не супер якісну картинку ще розбавляти якимось суржиком, русизмами не дуже хотілося, хотілося зробити щось якісне. Ми такі перфекціоністи, хочемо все робити кращим чином, але додавати якихось ляпів з мовою дуже не хотілося.
Я про себе можу сказати, що я не перфекціоніст, і мені подобається те, як ми показуємо наш блог, але в мене інша ситуація з мовою. Я родилася у Києві, і в мене у родині всі спілкувалися російською мовою. Потім ми переїхали в місто Феодосія, Крим, де я закінчила школу, і коли я здавала вже екзамени, іспити здавала, то в мене як державна мова, в мене була російська мова. Так, тобто, уявіть, офіційно ми вчили українську мову, але за дверима все було так, що здавала я російську мову. Ось, і коли я вже повернулася до Києва і я вже поступала в університет, то я взагалі нуль. Українська мова в мене була нульова. Тобто російську мову я знала дуже добре і знаю зараз дуже добре. І на цьому прикладі хочу вам показати, як поступово знищувалась українська мова.
Тобто навіть у школах українська мова була таке, що, знаєте, там один раз на тиждень, і то вчитель не перевіряє нормально, він тебе не вчить нормально, ти, коротше, такий, ну, хочеш вчи, хочеш не вчи. Головне, російську мову вчи. Ось так було. І коли вже ми почали знімати YouTube, в мене була така ідея, що потрібно якось знімати українською мовою. Але, чесно кажучи, я боялась говорити, розмовляти українською мовою, я боялась, бо я думала, що на камеру я буду розмовляти з помилками. Чесно кажучи, навіть зараз в мене є такі русізми, суржик проскальзує, але я, чесно, я стараюсь якось виправитись. І якщо в коментарях мені хтось пише, яке правильне слово казати, як воно буде правильно, то я ніколи, в мене немає такого, що я там якось образилась. Ні, це нормально, це добре, коли тобі кажуть, як воно потрібно бути правильно. Ось, і вже потім, коли почалась війна, то для нас стало це принципово. Тобто це принциповий момент для нас став таким, щоб ми вже все перейшли на українську мову. На жаль, є досить багато відео з попередніх подорожей, це, наприклад, Саудівська Аравія, Оман, Бахрейн, де наші відео, вони російською мовою. Але там дуже прикольний, унікальний матеріал, тож тільки ці відео будуть російською мовою, а всі нові подорожі, всі нові там країни вже будуть українською мовою. Що можу сказати про українську мову і наш перехід на українську мову в блозі? Ми для себе виділили 5 принципів, чому для нас було важливо перейти на українську мову. Перший принцип – це те, що мова має значення. Ви знаєте, раніше я, коли мені там хтось щось говорив, що ні, це не так, це мова не має значення, класно розмовляти різними мовами. Так класно розмовляти англійською, українською, французькою, знати іспанську. Але в нашій ситуації, коли мова всі ці роки вона знищувалась і українців просто гнобили, для нас мова має значення, тому що, наприклад, я 3,5 місяця прожила в Ірландії, і я побачила, як ірландську мову, гельську мову знищили британці.
Майже знищили, вони починають її відновлювати, відражати.
Майже так. Вони зараз, яка в них ситуація? Вони зараз її починають відновлювати. Да? Так, вони запровадили її в школах, в університетах, в офіційних установах. Але, пробачте, я не хочу, щоб українська мова знищилась зовсім. Тож для мене це перший принцип, мова має значення.
Тому що ще російською мовою Наших хлопців допитують, питають, які потрапляють в полон. Мені особливо це гидко. Я розумію, що російська мова зараз асоціюється лише з якимось агресією, з чимось неприємним, з мовою окупантів.
З мовою окупантів.
Так, міняють вивіски українські у наших міст, Северодонецьк, Маріуполь, наприклад. І це досить неприємно бачити, і не хочеться себе з цим асоціювати ніяким чином.
Є другий принцип. Другий принцип, який ми для себе можемо виділити, це нам хочеться розвивати український YouTube. Хочеться, щоб було більше українського контенту, контенту для українців, тобто контенту для мандрівників, які з України. Хочу теж сказати, що так, я вважаю, що наші подорожі, вони унікальні, і цими подорожами ми хочемо ділитися з нашими співвітчизниками.
Так, чому хотілося б сказати, чому наші подорожі унікальні? Тому що ми їздимо в країну і якусь потрапляємо. Ми стараємось її <clears throat> побачити якомога більше цікавих місць і різних місць. Наприклад, потрапляєш в якусь країну, наприклад, Греція, ми дивимося і архітектуру, і міста, і природні якісь красоти. От, подорожуємо часто з наметом, ходимо в походи, бо у нас досить багато мандрівників є в Україні все ж таки, але здебільшого вони подорожують від готеля до готелю не досить довгий час, або якщо і довгий час, то зазвичай працюють, сидять в одній країні і відвідують здебільшого міста. От, або частково хтось їздить суто на трекінги. У нас же кожна країна майже це якісь походи, щось природне, щось гарне, але ми стараємось додавати і культурного різноманіття, історичного, музейного, різне їжа, так.
Їжа, все таке. І цим всім хочеться ділитися, по-перше, це з українцями, так? Тобто хочеться ділитися з людьми з України.
Тому що у нас ще багато інформації, як, де, куди дістатись. Наприклад, ми між островами в Греції переміщалися, хотілося показати, як це саме робиться, як це краще зробити, і як це взагалі, як виглядають острови, наприклад. І людина має уявлення після цього, як їй можна те чи інше робити. Наприклад, ще ми були в Саудівській Аравії, і, звісно, що це унікальний туризм, багато українців, не багато, а деякі українці вже були в Саудівській Аравії.
Але не дуже багато приїхало в Саудівську Аравію місяць в країні і майже 8 тисяч кілометрів автостопом. В наметах, пішки.
Так, ціль була у нас відвідати всю країну, всі регіони.
Коротше,
Ми проїхали країну повністю, зробили величезне коло, заїжджаючи ще в інші місця, такі відгалуження були на мапі.
От. Різні регіони, проїхали автостопом, користувались каучсерфінгом, спілкувалися з місцевими людьми, ходили в походи, спали в наметі, їли їжу місцеву, їли її разом з місцевими людьми. Відчули різну Саудівську Аравію, побачили з різних боків, не лише з вікна готелю або в готелі, спілкуючись з персоналом чи купуючи тур і відвідуючи так місця.
Да, ну і Саудівська Аравія – це не тільки така країна, де ми були і в такому режимі ми мандрували, це і Ліван, це і Ісландія, це і такі там і країни Європи теж, і Балкани.
Ну, досить багато довго перелічувати, бо вже 80 країн набралось.
Так. Ось, і для мене було критично, мені хочеться, щоб цей контент був українською, навіть якщо моя українська така собі кудлата, але я хочу сказати, що я почала в травні вже нормально розмовляти українською мовою на відео, і я зараз можу порівняти. Коли я почала, то це було, ну я вам скажу, що мені смішно це дивитись, але я собі почала, і потрошки-потрошки я собі розмовляю українською мовою, і в мене все буде добре, і все буде класно.
Я не хочу, щоб нас сприймали як російськомовних блогерів, я хочу, щоб нас сприймали як українців. І ми хочемо робити контент для своїх людей, для українців.
Да, це третій принцип, чому ми хочемо знімати українською мовою, тому що коли ми подорожуємо, то люди нас питають, а якою мовою ви спілкуєтесь? І коли ти відповідаєш російською мовою, вибачте, ну тоді у людини може виникнути питання, а чому тоді ви з Росією воюєте? Чому ця країна на вас напала? Ви ж однією мовою спілкуєтесь. Для мене це вже дуже болюче таке буде питання, і я для себе його теж задала це питання, і відповідь тільки одна: треба спілкуватись українською мовою, щоб не було ніякого порівняння, а чому на вас напали, ви ж з цією мовою спілкуєтесь.
Угу.
А ми ж там чули, що...
Яка ж між вами різниця?
Так, ми ж чули, що це як одна країна.
У вас навіть мова одна.
Ну і таке було, нам і таке говорили. Ось, це такий третій принцип, чому я вважаю, що треба...
Або ж ви такі дружні, розмовляєте однією мовою, можливо, це американці взагалі винні, що вони цей конфлікт влаштували.
Ну так. Є різні так люди.
Бувають і такі версії.
Є різні люди, котрі так думають. Я вважаю дуже важливо знімати українською мовою, тому що, дивіться, я як людина, яка закінчила школу в Криму і варилася в усьому цьому російськомовному середовищі, я хочу показати таким же Показати людям, які теж російськомовні, ну і взагалі зараз теж таки думають, що вони російськомовні, вони не зможуть перейти на українську мову, їх будуть там якось там виправляти, на них там будуть кричати, вони будуть там суржиком розмовляти. І взагалі це так страшно. Я своїм прикладом хочу показати, що все реально. Якщо ти хочеш, ти зможеш перейти і навпаки, треба не ругати цих людей, не говорити, як їх українська не ідеальна і так далі, тому подібне. Треба говорити, блін, ви такі класні, ви такі круті, ви можете спілкуватися, все буде добре і все буде краще кожен день. Тобто якось мотивувати цих людей.
Так, підтримувати один одного.
Ось для мене теж це дуже важливо. Я була російськомовна людина, і зараз я хочу своїм прикладом показати все реально.
І п'ятим принципом можна назвати таку вагому річ також для українського суспільства, для України. Зараз ми в медійному просторі світовому також виборюємо свою незалежність, показуємо світу, що ми незалежна окрема країна, бо для багатьох західних країн, для західного суспільства та взагалі у світі часто зустрічаєш людей, які не вбачають якоїсь різниці між країнами пострадянського простору. А, окей, ви з пострадянського простору, значить ви щось одне і те ж саме.
Так, це, наприклад, що Україна і Росія – це такі, як, ну, може, навіть я таке чула, що говорять, що це як одна країна. І, вибачте, українська мова і російська мова – це взагалі різні мови. Українська мова, вона більш схожа на польську, словацьку мову, на східнослов'янські мови.
Так. Ну, більше слов'янського, так, не...
Так, ну, не дуже велика різниця в словах української мови або російської мови.
І, наприклад, буває, заходиш на Amazon чи на якісь інші сайти, і там є опції такі вибрати мову, і вибираєш між російською, англійською або там французькою, іспанською чи там турецькою, наприклад, на сайтах авіакомпаній, ще десь. І потрібно, щоб світ знав, що є українці, є ті, хто споживає український контент, хто спілкується цією мовою, кому потрібна українська мова. І чим більше ми всі в медійному просторі будемо відстоювати це, тим більше ті ж самі росіяни будуть розуміти, що ми окремий народ і варто вже відчепитись і забути про нас.
Так, і взагалі українці дуже творча нація. Тобто зараз потрібно просто заполонити українським гарним, добрим контентом простір медійний, тобто показати, що ми можемо і про подорожі знімати, в нас є класні музиканти. Ну воно ж так і є.
Класні наукові канали.
Тобто наукові книжки, література в нас дуже класна. Тобто все можна переводити в український контент і робити все вже на українському контенті. Тобто не треба робити так, а ви знаєте, в нас є російська. Щоб не було такого, щоб вже забулось таке, що в нас є російськомовні українці. Треба зробити так, щоб в нас в Україні були тільки україномовні українці. Ось такий посил в нас.
На кінець хочу сказати, знову повторити перший наш пункт, що мова все ж таки має значення, тому що саме ті, хто розмовляє російською мовою, приходять зараз, віддають накази стріляти по наших містах, знищувати наші міста, залишати світла, води, тепла, там всього іншого. Ну і ми маємо всі розуміти, з ким ми маємо справу. І хочеться, щоб в світі, коли десь в аеропорту чуєш українську, ага, все, це українець, я знаю, я можу до нього підійти. Бо зараз ідеш і чуєш російську, є відраза одразу, і вже негативне ставлення до людини, а ти не знаєш, а це українець чи росіянин. От. І хочеться розуміти, ага, це свої люди, все, окей, це наші, не переживайте.
Так, бо такі ситуації теж бувають. Так що, друзі, не бійтеся, якщо ви розмовляєте російською мовою, але вже почуваєте себе так, що ви готові перейти на українську мову, навіть якщо почуваєте себе, що не готові, переходьте.
Тож, друзі, ми стараємось для вас, хочеться бачити більше українського якісного контенту. І, будь ласка, якщо ви ще не підписані на наш канал, підпишіться, тому що це впливає також на рейтинг каналу на YouTube. Поставте лайк, будь ласка, і до нових зустрічей, нових відео.